На термометрах вже мінус, а ваша дитина готова до перших морозів. Час утеплюватися. Люблячі батьки рекомендують Country Style – магазин брендового одягу для дітей від 8 до 18 років. Зима набагато лагідніша у речах від Майорал, Фанфан, Фракоміна Міні, Лемі та Віалате. Детально розглянемо товари італійської марки Віалате, а саме куртки і пальта на пуху та ізосовці. Варто знати, що цей надсучасний матеріал чудово регулює температурний баланс тіла малечі, виводить надлишок тепла та вологи. Організм отримує можливість повноцінно дихати. До того ж, такі речі легкі, але при цьому не пропускають воду та вітер. Це оптимальний варіант при виборі зимового одягу для активного відпочинку та прогулянок на свіжому повітрі. Підбираючи стильні ансамблі для холодної пори, зверніть увагу на шапка від італійського бренду Трістель. Він спеціалізується на виготовленні дитячих головних уборів. Натуральні матеріали, зручна фіксація подарують модникам максимум тепла і комфорту, а батькам задоволення від покупки. Country Style – магазин брендового одягу для дітей від 8 до 18 років. Вулиця Ковпака, 26, торгово-розважальний центр «Екватор».